Будь ласка, законну причину зупинку, стаття тридцять п'ять.
Тут не по тридцять п'ять тут по спільним заходам. Зупинили для перевірки спільні заходи з С Б У.
Які спільні заходи? Ну, так покажіть мені якийсь бланк, що у вас тут зараз спільні заходи якісь происходять.
Все, зараз під'їде працівник С Б У.
Документально. А ви мене попередити не, не повинні? Так я ж не чую, ви ж там щось собі бурмочете під вухо.
Добро.
А ви маєте якісь військово-облікові?
Військово-облікових ні, тільки був в ЦНАПі, оновлював дані. А?
А, а де ви можете?
А в ЦНАПі не дали, в них база не працює.
Хлопці, законну причину вимоги подавайте, на якій причині мене зупинили.
Тільки був в ЦНАПі.
Ну, що це за бланки, якісь у вас відработки? Ну, ви, ви поліцейський?
А? Е, тридцять два.
Ви е, повинні з якої статті працювати? По якій? тридцять п'ятій, так? Да, да. Ну. Ну, так на якій, на якій підставі ви мене зупинили?
Я не чую. Можна трошки громче. Ой.
Там С Б У визначив тимчасовий блокпост місто
Трошки громче.
Покажіть, у нас в Україні
Я вам
Та я розумію, я ж...
нема такого тимчасовий блокпост.
Зараз я вам я вам зараз вам сказав, що зараз під'їде людина, і ви кажете, що яка предоставить повинна вам
Добре. Це просто якийсь дебілізм.
І причина зупинки, так. Ви законну причину.
Ні, ну должні законні підстави бути для зупинки транспортного засобу.
Зброя вибухівка зараз, зараз проходить
Ні, ви ж кажете зброя вибухівка, а зараз чоловіка спрашують е, облікові документи.
Спільні заходи закону перевіряється людина от А до Я.
Добре, добре.
Чи він терорист, чи він ухилянт, чи він злочинець.
Будемо чекати. Законні вимоги, будь ласка, ваші.
Ви добровільно надасте документи?
Я предоставлю документи на законну вимогу.
Добре, чекаємо.
Я затриманий? Протокол затримання, будь ласка.
Дайте, якщо посвідчує вашу особу.
Поліцейський, я затриманий?
Ні, ви не затримані, ви обмежені.
Ну.
Є затримання, є обмеження.
Обмеження наскільки діє?
А?
Обмеження наскільки діє?
На короткий час.
На який це короткий час?
Давайте вийдемо з закону.
Та нікуди він виходить не буде.
Давайте дані.
Зараз грузиться дія.
Це якийсь дурдом просто. Вже народ так запугали, що вони бояться вийти з дому.
Угу. Токаренко.
Дожилися, бля.
Угу.
Так я затриманий, я не розумію.
Ні, ви обмежені в пересуванні.
Ну, обмеження наскільки діє?
Що що?
Так скажіть цей, ну, так а якщо я тільки
Обмеження наскільки діє?
Працівниками об- С Б У ви обмежені в пересуванні.
що, ну, був в ЦНАПі, оновлював дані.
Зараз працівник
Просто
А ви працівник С
С Б У
це для
Б У?
Ні, я не працівник.
оновлення даних.
Ну так гукайте працівника С Б У.
Ні, так я, ну, ні, послухайте, що я кажу, така, ну, так якщо я тільки що був в ЦНАПі, оновлював дані, але завтра мені тільки за бумажкою, бо в них сьогодні
Я погукав, зараз все підійде, я ж вам сказав. Тут надавати всю необхідну документацію.
Ну ви ж мене зупинили.
не працює база.
Правильно.
Возьмете ту бумажку і
Ну.
Спільного відпрацювання я вас зупинив.
з'явитеся в Т Ц К. Все.
Покажіть ваше спільне документ якийсь, ну, що у вас спільне,
Вам все равно із ЦНАПа
У мене, у мене на руках такого.
що у вас спільне відпрацювання
треба в Т Ц К йти. Тому що
Тому що, тому що немає документу, да, військового.
якесь тут.
по-любому. Тут як не крути. В Л К теж проходити треба. Скажіть, будь ласка, рік вашого народження.
дев'яносто один.
Ще раз добрий день.
Доброго дня.
Співробітник Служби безпеки України.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Камеру прибирайте, я вам його пред'явлю.
А що я буду? Ви ж посадова особа.
Я військовослужбовець.
Я не буду знімати його.
А моє облік... Так приберіть камеру, я вам пред'явлю
Ну, я не
Не
посвідчення.
буду знімати, я буду знімати
переживайте.
А, фактично?
сюди.
Фактично?
Видно, що написано?
Головне управління Служби України міста Києва та Київської області.
Дата народження.
Все.
Фамілія, ім'я, отчество. До повного ознайомлення,
Я вам прізвище для
Я на завтра на дев'яту
будь ласка.
повного ознайомлення камеру
Да.
годину вам запишу.
виключить і повністю ознайомитись.
Так а що я буду виключати камеру?
Е, можна не на завтра?
Тому що я діючий, я діючий військовослужбовець.
Ну я ж не знімаю його. Ну, ви...
Мої облікові дані на вашому відео точно не потрібні.
Я розумію.
Для того, щоб потім згодом.
Я ж...
Добре, на якій підставі мене зупинили?
Юрай, тут найкраще.
В країні військовий стан.
Можу мені виглядати штат.
В даному, в даному випадку виставлений мобільний блокпост.
А мобільний блокпост є в Україні таке взагалі?
Та я розумію.
В Україні війна йде?
Ну така, якщо я...
Ну, йде. Ну
Ну.
Давайте
так мобільного блокпоста взагалі такого
Ну зараз, дай, я кажу, бо я теж
Ви розумієте?
пояснення нема
Ви
хвилююсь.
зовсім.
розумієте, що це робиться для того, щоб унеможливити
Е, якщо я цей на...
Ну а що ви зараз, ну, що ви зараз тут відпрацьовуєте?
заподіяння шкоди?
Якщо я, типу, ну, оновив дані в
А що ви хвилюєте?
Я не хвилююся.
ЦНАПі, ну, і
Я просто мені
Ми
через цей...
просто...
возьмете ту бумажку
виконуємо свої законні, ми
Я хочу, щоб було все
Добре,
виконуємо свої законні
згідно закон.
давайте тоді на після.
задачі. Ми всі
напише.
Да.
внесені в наказ коменданта.
Ну, покажіть мені наказ коменданта.
Собі таке, так?
Ви можете з ним ознайомитись, подавши відповідний запит до державних і правоохоронних органів.
Ну, так я можу вас, ви можете з моїми документами ознайомитись, подати.
То назвіть ваші паспортні дані.
Навіщо? На якій підставі мене зупинив поліцейський?
Для того, щоб не...
Будь ласка, пред'явіть мені.
Тому що зараз здійснюється перевірка транспортних засобів, осіб.
Ну, якийсь документ є, що ви тут зараз перевіряєте, можете тут...
Ще раз, ви можете зробити відповідний запит, подати його до відповідних органів і отримати всю інформацію.
Ні.
Да.
Ну так будемо тоді в запит, давайте номер гарячої лінії, будемо дзвонити,
Е, ски- Де проживаєте?
Ну,
узнавати.
Фактично, Райківщина.
телефонуйте куди? В комендатуру, дзвоніть в комендатуру Бориспільську.
Як?
Райківщина село тут.
Ще раз. Дані перевірочні заходи здійснюються задля того, щоб перевірити безпеку громадян України на відповідних територіях. Вам це зрозуміло?
Ні, це вже, це вже дурдом, хлопці. Ви вже людей так запугали, що
Який дурдом?
Шевченка сорок дев'ять А.
Хто людей запугав?
вони бояться вийти, ви.
Я особисто людей запугав.
Ну, ви, Т Ц К, поліція, всі остальні, що вони бояться з дому вийти, бо- тому що на кожному шагу грузять в автобуси і...
сорок дев'ять А.
<clears throat> Вас погрузили в автобус?
Ну, це дурдом.
З вами зараз спілкуються.
Я взагалі говорю, це не за мене, я говорю за людей, за, ну, яких грузять і яких, ну, людей обично.
Кого грузять в автобус? Яких?
Якісь должні законні підстави бути, що ви тут знаходитесь.
У нас є всі законні підстави.
Якого...
Я ще раз вам, е, я вам повинен роз'яснити, чим мене...
Ну так під... подайте, покажіть мені документ. Ваш якийсь же бланк должен бути з собою.
Я не зобов'язаний вам подавати і показ пред'являти документи.
Так а ви мене зобов'язані тоді зупинять?
Я вам зобов'язаний пояснити, чому ми тут знаходимося.
Ну, ви мене зобов'язані тут зупинять, я говорю.
Я вам пояснив. В тому числі і зупинять з метою перевірки ваших паспортних даних.
На чому це обґрунтовується, як?
Щодо можливої причетності, чи може відомо вам е, причетні громадяни до вчинення терористичних актів, до наведення. У нас військовий стан в країні.
М- Мені невідомо.
Невідомі? То пред'явіть ваші паспортні дані, ми зараз швидко все перевіримо і поїдете далі.
Ні. Навіщо? Навіщо?
Ну, теж я вибачаюсь. Ну, типу, ви кажете, що у вас перевірка антитерористична і так далі,
Да, да, да.
А тут уже облікові.
а тут же виписують повістку.
Ну, це дурдом, хлопці.
Ні, типу, я, я, не про, я не проти, що ви виконуєте свій
В тому числі.
Ти не бери, нічого не підписуй.
обов'язок і так далі.
Ми
Які повістки,
Але
виконуємо свої задачі.
хлопці?
просто що...
Кожен виконує свої задачі.
Ні, та я розумію вас, але ж, ну, я з вами нормально спілкуюсь.
Ні, це дурдом, хлопці.
І я з вами нормально спілкуюся.
Ні,
Задля того, щоб
Ви
питань нема.
ми з вами
зупинили, ви
Питань
нормально почали.
кажете, відпрацювання, антитерористичні дії, а тут уже повістку виписують.
нема. Да, просто, просто за те, що так, ви кажете,
Це нормально?
Да, це нормально.
що цей...
Чим це нормально?
Війна в країні.
Ну і що далі, що війна?
Так, ну...
Закон про мобілізацію підписаний, якщо не помиляюсь, вісімнадцятого травня.
Я теж, я в чотирнадцятому році воював, я до сих пор получаю У Б Д.
вісімнадцятого травня.
Закон п'ятсот шістдесят.
Будь ласка, вам тільки що пояснили, відповідно до закону про мобілізацію було здійснено виписано, виписано повістку.
Що? Ну, на якій підставі?
Ну.
Він обновив дані, тепер він і повістки виписує.
Що, що?
Покажіть наказ коменданта, будь ласка. Де ви вписаний, що ви...
Вам зобов'язані пояснити, а не пред'явити його.
мо- Він должен йому, він виписує повістку, він должен пред'явити йому наказ коменданта, де він вписаний, і він має право по- виписувати повістки.
Ні, це так, це... Що він заповноважений, ну.
Добрий день.
Добре.
Ознайомтесь.
Де мокра печать?
Побачили?
На, ознайомий. Фамілія, ім'я, отчество ваше, будь ласка.
Пред'явіть документи.
Камеру виключать і вам назвуть прізвище, ім'я по батькові.
Сіріус.
Не буду я нічого виключати.
Сіріус.
Я знімаю для своєї безпеки.
А з якою метою ці дані будуть занесені на відео?
Я знімаю для своєї безпеки, щоб ви не почали тут незаконних дій.
Ну, це ж прізвище Сіріус ваше, так? А, все, сержант Стадник.
Хто тобі виписував повістку?
Ну, написано. Ні, вас я бачу, Стадник, так, питань нема.
Покажіть ваше посвідчення.
На камеру нічого не
Я вам не буду знімати на камеру.
Що, що? Бумажні чи що?
Я вам показав наказ коменданта.
Покажіть ваше
Ні, я розумію.
Там немає моєї фамілії.
посвідчення, будь ласка. Ну так а чого ти виписуєш повістку тоді?
Я вас, якщо хочете, я вам розповім, щоб не кричати за один.
Та я нажну, що?
Не треба нікому. Чого ти виписуєш тоді повістку йому?
До вас з повагою звертаюсь, не тикайте.
Ви посадова особа.
Я військовослужбовець дійсно.
Я, я дуже радий.
Ні, це я розумію, ну питань нема, але ж, ну так, правда ж, виписує повістку інша людина.
Так він це
Це незаконно. Він зараз виписує йому повістку, і він не внесений туди.
Ні-ні-ні, тут я просто, ну, працівник комендатури, він Т Ц К, який.
Що ні-ні-ні? Ну, так він не вписаний туди.
Ну, ну так у вас же ж, у вас же ж там, покажіть, будь ласка, той останній
Чого він виписує повістки?
Та є все, ну, ви читали, ну.
листик. Ні, я ж, ну, ну той, де прізвище, лист, листочок, ну.
Що, що показати? Ну, то нема.
Ні, я хочу прочитати, що там написано.
Ви відмовлятиметеся?
Це дурдом, хлопці.
Я питаю, ну, напряму.
Я вас...
А ви на законній підставі виписуєте зараз повістку?
Я не з вами розмовляю вообще, взагалі, не з вами.
І що далі? Ви, ви внесений в наказ коменданта.
Я не з вами розмовляю взагалі.
Ви внесений наказ.
Хто ви такий, що ви до мене...
А хто ви такий, щоб йому повістку виписувати?
Я не з вами розмовляю. Я не з вами розмовляю.
А хто ви такий?
До вас он працівник.
Да, добре. Давайте з вами, що?
Просто він більше...
Ви відмовляєте?
Я не відмовляю.
Далі що?
Зараз так відмови і все.
Не відмовляю.
Я затриманий?
Я не розумію, через що ви е, не надаєте згоду надати свої документи.
Ну, це що я не хочу
Кажіть так, як а?
Не відмовляюсь.
повістку отримати, як он хлопець получив.
Ну, якщо ви стаєте на військовому обліку, ви повістку не повинні.
Та яка різниця, я в чотирнадцятому році воював, я до сих пор, щоб ви розуміли, У Б Д получаю, розумієте? Всі хлопці получили, а в мене з, бук... з буквою не вийшло.
Це ви, ви, ви єдиний з цією проблемою стикає.
І я сужуся до сих пор, щоб получити У Б Д.
Ви єдиний, хто стикнувся з цією проблемою.
В смислі єдиний?
Ви єдиний в країні, хто стикнувся з цією проблемою.
Ну, не знаю, я ж других не знаю, може не єдиний.
Ну, от не єдиний ви стикнулися з цією проблемою.
Ну.
То в чому питання пред'явити свої документи?
Ну так, а, а чому, а чому я должен вам щось пред'являти, я не розумію. Законні підстави на те, щоб я вам щось пред'явив.
Вам надали наказ коменданта. Зараз відбуваються планові перевірочні заходи, антитерористичні заходи.
Я не ба... Хай принесе ще наказ комендант. Я почитаю його.
Ну, то вам його надали.
Я докладно його почитаю.
Ви його якщо не вчитались, то це не мої проблеми.
Ну, попроси, хай принесе.
Приберіть, будь ласка, камеру, можете познімати, ви вперед стоять.
Я не хочу вбирати камеру.
Добре, вставайте, будемо стояти і спілкуватися.
Будемо стоять.
Ну все, значить, стоїмо.
Все, стоїмо. Я затриманий, товариш поліцейський.
Ви обмежені пересування, я вам ще раз кажу.
Протокол затримання пишіть, будь ласка.
Я не затримував вас. Я вам ще раз кажу.
Ви мене не затримували?
Працівниками С Б У ви обмежені.
Працівник С Б У, я затриманий?
Обмежені пересування.
Протокол затримання, будь ласка. Ви чуєте мене чи ні?
Дурдом солнышко. Нічого не розписуйся, не бери.
<laughs> Як мене себе вести, блін?
Не бери нічого, я тобі говорю. Він не внесений наказ коменданта, він хоче тобі повістку. Тобі що, погони там пришиють, що ти вручиш повістку?
Чи ж погони? Я, по крайній тебе не очікував.
Я по крайній тебе в чотирнадцятому році воював.
Да, і я, а ти думаєш, де я був?
Ну і що далі? І що ти мені хочеш розказати?
Ну і що далі? А ти мені що хочеш розказати?
Ну так а на що ти повістки вручаєш?
Я тобі її вручаю, чи що?
Йому ти вручаєш.
Я тобі вручаю, я ще раз питаю.
Ти в наказі коменданта є?
Я ще раз питаю, я тобі вручаю.
Оце ви залетите в тік-ток на всі сто, я вам говорю.
Не розписуй. Це...
Він в наказ коменданта не внесений, чого він буде розписувати, хлопці?
Бо хочете підождати, поки привезуть наказ. Наказ є, він просто в другій машині.
Та будем ждать. Просто я зараз протокол затримання від поліцейського дождуся чи ні?
Я, тут- я не буду виписувати вам протокол затримання, я вам ще раз кажу. Ви, за- ви обмежені в пересуванні працівниками С Б У.
Ну так пукайте працівника С Б У, з ким можна поговорити.
Він вирішує даний момент по вашому випадку, розумієте?
Каже я. Ніхуя.
Пукайте людину, яка старша в
Та ні, не сказав, що ви
Та не знаю, де я зразу був, а тоді
цій всій.
Він був усе біля вами,
трендить.
Ну пукайте його сюди.
перед вами був.
Чуєш, а що це до вас не до кого там додзвонитися не можна? Не до зама не до кого. А є там, ну мені треба просто.
Ну ж просто... Будь ласка. Ну ж просто, блін, розумієте, чому так правда, бо, блін, не...
Ти думаєш, мені
Та нічого не роз...
Ні, питань нема, я...
хочеться тут? Ти думаєш, мені тут хочеться стояти?
Питань нема.
Так а на що ти повістки вручаєш тоді?
Ні, питань немає, я, я бачу, я розумію.
Ти що, блядь, нас теж їбуть, знаєш як?
Ну так а на що ти йому вручаєш, якщо ти в наказі коменданта не вписаний?
Мене їбуть, ти розумієш?
За що тебе їбуть?
За все нахуй.
Ти і премію спишуть.
Ні.
Ну так а за що тебе їбуть?
Та їбуть за те, що, блядь, за эти, як, як і в поліції,
Це просто дурдом, я в шокі.
Ти бачиш, що тут о, не ми одні.
блядь, за ці. Як, блядь, плани, да? Це плани їбуть.
Плани, щоб похоронити людей, називається.
Ну, так, блін, просто цей, розумієте, теж, чуєте? Я за що кажу, просто, блін, я, ну, і сам збирався сходити, чуєте, ну?
Так я не водитель, а я ось пасажир все дав, це кричить не підписуй. Щас, Вова. Вова!
А дай я наберу на сто два. Товариш поліцейський, можна вас?
Блять.
Дивіться, я, ви протокол затримання виписуєте?
Ні, я не
Я тоді набираю на сто два.
Будь ласка, набирайте.
Давайте я. Чуєте?
Хорошо.
Давайте я цей.
Працівниками С Б У ваші дані вже перевірені.
А ким перевірено?
Давайте я.
У них є чим, чим
Працівниками С Б У.
Та ну блін.
перевірити? У них є чим перевірити.
На пасажира. На пасажира, а у водія все
Я думаю, що є.
Водитель ні, не хоче давати дані.
нормально? Що? Не хоче давати, все, на вас дані є, ви можете їхати. Просто на вас буде складений акт відмови без вашої присутності, він не треба. І там вже штраф буде зовсім другий. Не хочете, не, не треба нічого від вас, на вас
Що, що? І ще раз.
Це теж вообще.
Ми де на Раківщині, де ми стоїмо.
І ще раз, що ви казали?
Що, ждать, хай привезуть чи відпускати людину? А? Нема розпас... Все, да немає зв'язку, тут погано я те чую через слово. Я понял. Хорошо, ми тоді що? Все тоді. Добре.
Ти що розписав?
Та розписався.
Наш. Що ви ще раз повторіть, що ви сказали?
Все, можете їхати. Щасливої дороги.
І ще раз, підійдіть сюди, будь ласка.
Щасливої дороги. Ви ж не хочете пред'являти ніяких документів.
Ваше, ваша фамілія, ім'я, отчество, службове посвідчення, будь ласка.
У вас С Б У. Дивіться. Службове посвідчення. Комендатура Бориспільського району, молодший сержант Тучанський Володимир.
Ага. І ще, давайте, що ви говорили, що ваші дані взяти, да?
Ваші дані є на нас. Ви не хочете пред'являти ніяких своїх документів.
Ага. А де, а де ви дані взяли?
Яка різниця? З ними відпрацювання йде С...
А ви знаєте, що за розповсюдження даних є кримінальна відповідальність?
Дані про ваші пробили С Б У.
Ви знаєте це? Ви знаєте це?
Знаю.
Ну, і С Б У передасть вам мої дані, так?
Ну, може бути.
А ви знаєте, що за це є кримінальна відповідальність?
Ви хочете з С Б У поспілкуватися?
Да, хочу поспілкуватися. Добре.